Світ міської мобільності у дві тисячі двадцять п'ятому році переживає справжній ривок уперед, і головними героями цього процесу стали електровелосипеди. Якщо ще кілька років тому вони сприймалися радше як екзотика для ентузіастів, то сьогодні це повноцінна альтернатива автомобілю чи громадському транспорту. Електробайки об'єднали у собі практичність класичного велосипеда з інноваційними технологіями: потужні акумулятори, ефективні мотор-колеса, системи рекуперації енергії та навіть інтегровані смарт-функції. У дві тисячі двадцять п'ятому ринок робить акцент не тільки на запасі ходу чи швидкості, а й на дизайні, ергономіці, безпеці та підключенні до мобільних застосунків. Саме тому вибір моделі став складнішим, адже йдеться про інвестицію у комфорт і свободу пересування. У нашому рейтингу ми зібрали найкращі електровелосипеди року, які довели свою надійність, технологічність і здатність відповідати потребам різних користувачів – від міських ком'ютерів до любителів активного відпочинку за містом. П'яте місце у нашому рейтингу займає міський електровелосипед D Y U C шість. Це класичний ком'ютерський варіант, розрахований на щоденні поїздки містом, оснащений мотором потужністю триста п'ятдесят ват і батареєю на дванадцять з половиною ампер годин при тридцяти шести вольтах, він здатний забезпечити від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів ходу без підзарядки. Для свого класу це цілком гідний запас, особливо враховуючи, що акумулятор знімний, заряджати його можна як прямо на рамі, так і окремо в приміщенні. Зручність тут теж на висоті. Регульовані сидіння і руль дозволяють підігнати посадку під зріст, а колеса двадцять шість дюймів з покришками з низьким опором роблять рух м'якшим навіть на тривалих дистанціях. Є сім швидкостей, тож підібрати режим під підйом чи швидкий розгін буде нескладно. Освітлення продумане, фара досить яскрава для поїздок у сутінках, а ще виробник передбачив практичні деталі – багажну корзину спереду і багажник ззаду, що стане у пригоді для покупок, втім і без мінусів не обійшлося. D Y U C шість важить чимало, а великі габарити можуть стати незручними при зберіганні у квартирі. Крім того, максимальна швидкість тут обмежена. Для міста це безпечно, але тим, хто шукає динамічний спортивний варіант, модель може здатися спокійною. У підсумку D Y U C шість – це надійний міський електробайк для тих, хто ставить на перше місце комфорт, практичність і стабільність, а не екстремальну швидкість. Четверте місце займає Formula eHeavy Duty двадцять дев'ять. Електровелосипед зроблений для витривалості та щоденних поїздок. Сталева рама додає міцності, а мотор на п'ятсот ват із піковою віддачею до восьмисот та крутним моментом сорок два ньютон-метри дозволяє впевнено долати підйоми. Акумулятор тридцять шість вольт на дванадцять з половиною ампер годин дає близько сорока кілометрів пробігу, а максимальна швидкість сягає сорока п'яти кілометрів на годину. Велосипед має три рівні підтримки педалювання, сім передач Shimano, великі колеса двадцять дев'ять дюймів і дискові механічні гальма. Їзда комфортна як по асфальту, так і по легкому бездоріжжю. Мінуси – вагомість конструкції, обмежений запас ходу та механічні гальма, що поступаються гідравлічним. Утім, Formula eHeavy Duty двадцять дев'ять залишається надійним і простим у догляді вибором для міста та щоденної експлуатації.
Третє місце в нашому рейтингу отримує ENGWE M двадцять E W – електровелосипед, що поєднує стиль, потужність і сучасну функціональність. Його рама виконана з алюмінієвого сплаву, завдяки чому конструкція приблизно на сорок відсотків легша за традиційні сталеві аналоги, що одразу відчувається у керованості. Велосипед оснащений товстими шинами двадцять на чотири дюйми з трирівневою структурою. Імпортна гума, вуглецеве наноплетіння та бутилова камера забезпечують стійкість на будь-якому покритті від асфальту до ґрунтових доріг. За безпеку відповідає система подвійних дискових гальм із ефективним охолодженням, яка гарантує впевнене зупинення навіть в екстрених ситуаціях. Передбачено семиступеневу трансмісію Shimano для точного і надійного перемикання передач, а також сучасний Ж К-дисплей з індикацією швидкості, пробігу та заряду батареї, добре читабельний навіть під сонцем. У комплекті потужна лед-фара з великим радіусом освітлення, що додає впевненості під час нічних поїздок. Слабке місце М двадцять – вага й габарити через широкі колеса, що може ускладнити зберігання чи транспортування. Проте в експлуатації це один із найбільш універсальних і збалансованих електробайків у своєму класі. Друге місце ми віддали HIMO C двадцять шість – електровелосипеду, який орієнтований на комфорт і максимальну дальність поїздок. Алюмінієва рама робить конструкцію легкою та міцною, а колеса двадцять шість дюймів і семиступенева трансмісія дозволяють упевнено рухатися як асфальтом, так і заміськими дорогами. Мотор потужністю двісті п'ятдесят ват розрахований на міський ритм, а акумулятор ємністю десять ампер-годин забезпечує до шістдесяти кілометрів у режимі електроприводу і до ста кілометрів у комбінованому режимі. Максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, що відповідає європейським нормам безпеки. На рулі встановлений інформативний дисплей з вологозахистом стандарту I P X сім, який відображає швидкість, пробіг та заряд батареї. Комфорт підсилює сидіння Selle Royal з гелевою структурою, що значно знижує втому під час довгих поїздок. Слабкі сторони HIMO C двадцять шість – невисока динаміка розгону та обмежена швидкість, що може не влаштувати тих, хто шукає більш спортивний характер. Проте для міських користувачів, які ставлять на перше місце зручність, економічність і великий запас ходу, це один із найзбалансованіших електробайків у своєму класі. Перше місце посідає Acer eUrban eBike R – міський електровелосипед, який став несподіваним кроком для компанії, відомої своїми ноутбуками. Модель відразу привертає увагу сучасним і стриманим дизайном, інтегрованим акумулятором та ергономікою, яка робить його зручним для щоденних поїздок містом. Оснащений мотором потужністю двісті п'ятдесят ват із захистом I P X п'ять та батареєю на п'ятсот чотири ват-години, eUrban здатен подолати до ста десяти кілометрів на одному заряді. Це один із кращих показників серед міських електробайків. Зарядка займає близько чотирьох з половиною годин, а батарею можна знімати для підзарядки вдома. Велосипед підтримує п'ять рівнів асисту, а також має режим допомоги при підйомі. Двигун автоматично розганяє байк до п'яти кілометрів на годину, полегшуючи заїзд на пандуси. У комплекті гідравлічні дискові гальма Shimano, дев'ятишвидкісна трансмісія Altus і повнорозмірний дисплей з індикації швидкості, пробігу та рівня заряду. Передня лед-фара та захист акумулятора від дощу за стандартом I P X п'ять додають впевненості в щоденній експлуатації.
Є й нюанси. Відсутність амортизації робить поїздки по нерівних дорогах доволі жорсткими, а ціна у понад дві тисячі доларів може відлякати. Водночас Acer eUrban eBike R залишається одним із найсучасніших і найзбалансованіших електровелосипедів року, який виправдовує своє перше місце завдяки автономності, надійним компонентам і продуманому міському формату. Отже, підсумовуючи наш рейтинг електровелосипедів дві тисячі двадцять п'ятого року, можна впевнено сказати: ринок став різноманітним, а користувач має з чого вибрати. Formula eHeavy Duty орієнтований на витривалість і надійність, пропонує потужність і універсальність для різних типів покриття, а HIMO C вирізняється великим запасом ходу і комфортною посадкою. На першому місці опинився Acer eUrban eBike R – сучасний і технологічний міський байк із чудовою якісною комплектацією. Кожна модель має свої сильні сторони та обмеження, але саме в цьому й перевага дві тисячі двадцять п'ятого року. Користувач може обрати електровелосипед під власний стиль – від розміреної міської їзди до далеких поїздок чи динамічних експериментів.